п'ятдесят відсотків скидка тільки для українців. Ще що я купив, короче, тому що тут був сюрприз лежав в цій кофеварочці ще. Представляєте, від українців для українців лежав сюрприз. Ось дивіться, все вроді достали, бачите, а тут така коробочка стоїть. Оставляємо коробочку, дивіться. Спеціально для українців, українці вставляють коробочки. Так що дивіться, і що в цій коробочці у нас? А ну-ка. Так. Дивіться, як вона запечатана. Кстати, запечатана була в двадцять четвертому году, одиннадцатом місяці.
Угу.
І що тут у нас є?
Вау!
А тут вот що у нас є для українців.
Пробнички.
Вот такий от кофійочок. Будемо пробувати. Дегустировать. І що ще є немаловажно, то есть, коли купляєте цю машинку, то для українців є ще промоакція. Мінус п'ятдесят відсотків, якщо ви заказуєте на перший заказ, короче, вибраної продукції кофе, кофе, короче, п'ятдесят відсотків скидка тільки для українців. Біоапельсини, посилки профіля, хімчистка в Варшаві.